ЗСУ продовжують звільняти території. Ситуація на фронті. Збройні сили України нанесли 15 ударів з неба та 250 із землі по розташуванню ворога. Продовжують просуватися на півдні з важкими боями. Звіт щодо результатів буде після закріплення позицій, повідомляють в ОК «Південь». Тим часом ЗСУ зайшли до селища Правдине на захід від Херсона, повідомляє Інститут вивчення війни. Бійці продовжують перекидати особовий склад та техніку до районів Андріївки та Білогірки. За даними аналітиків, ЗСУ маневрують одразу у декількох районах Херсонської області. Це на північно-захід від Херсона та біля річки Інгулець, а також на захід від Високопілля. Сьогодні підняли український прапор над селищем Діброва та Щурове Донецької області, але чекаємо на офіційні підтвердження Генштабу.